Всім добрий день! Сьогодні у нас якийсь день тижня, я навіть не пам'ятаю який. Шпаклюю крило, думаю, буде все добре. Там ще кусочок зашпаклювала антикорозійною, щоб машинка потім нам не полізла. Загрунтувала в день цього там бампера від Passat B шість. Вот. Ще сьогодні складали B вісім. Маю надію, що люди сьогодні його заберуть і будуть тішитися своєю машинкою, бо була, напевно, під замовлення, бо ще на не на реєстрації, то, певно, її дуже сильно чекають. Та в цілому, як і всі автомобілі, які тут. Так що треба вам кузовний ремонт, звертайтеся, то воно намажемо, наляпаємо, покрасимо, все буде класно.
Так, всім привіт. Е, Працюю над Audi. Вишпаклював вже ляду з двох сторін. Ну, тут вона буде потім ґрунтуватися, там дещо підроблюватися, але в основному вже вишпаклював е, зону рихтовки. Погрунтуємо, вже більше побачимо, чи треба буде ще щось поправляти, чи не треба буде ще щось поправляти. Вишпаклював ще крило, але чекаємо, мають замінити бампер, тому що тут його запаяли, але ну, є відсоток того, як тут буде шпаклівка, що як будемо ставити, то трісне, щоб не було, щоб не гадати, вийде чи не вийде, погодили з клієнтом замінити його. Все, прийде оригінальний бампер. Поставимо його, глянемо, як буде ставати по зазорі, того що тут видно, що зазор трошки втікає. Чи ще будемо сюди докладати шпаклівку, чи не треба її докладати, чи просто не по формі там запаяний бампер. Ну, коротше, буде видно. І роблю ще переднього бампера. Він сам здоровий, але як він розбирається, то остається з нього спічка. І все, от ми його поклали, бо його особо нема де покласти. Він сильно довгий і тонка планочка, щоб її не погнути чи не поламати. Доводиться його робити трошки з незручності. Підписуйтесь на мій інстаграм, ставте лайки, підписки, що там ще ви любите ставити. Не скажу. Хай, хай хто хоче, той знайде. Хто іще, ні, хто шукає, той знайде.
А це бампер від нашого Форда. Є там невеличкий дефект, будемо його теж фарбувати. От Денис його розбирає, з вами говорити він сьогодні не готовий. Але я вам розкажу, виймаємо парктроніки. Тут а, такі накладочки є на парктроніки, і їх мусово вийняти, бо потім буде ну, таке собі ле, кака-бека пофарбується. А нам потрібно, щоб було гарно. Тому, як я вам і казала, за кузовним ремонтом, якісним, KUZOV HUB, Трункіна один.
Всім привіт! Віддаємо вже цю малишку. Все чотенько, блищить, красота. Зібрали зазор. Там е, потім дівчата вставлять, яка вона була. Тут був удар сюди, був, замінювали капот, замінювали бампер, замінювали крило, е, міняли також телевізор, е, вентилятор.
Міняли цю решітку, все виставляли в зазори і фарбували. А, от, ну, капот там теж бачили, він був вже фарбований три рази чи чотири. Ми все це збивали до металу. Тепер все гарно. Блистить, гарно? Гарно. Е, пишіть, е, що там писати? Блять. KUZOV HUB, підписуємося. <laughs> Да? Да? Нирнули б під капот би до цієї Audi? Ні? О, блядь, вікно відкрите, йобаний в рот. Вже хтось нирав.
Всім привіт. Маляр має страдати хуйньою зараз якоюсь. Ставити якісь бачки, хуйнячки. А так все пофарбоване, збираємо. Е, Бампер вже стоїть задній. Передній там на стойці ще має збиратися. Е, Поліруватись буде через, через два дні. Бо завтра в мене днюха.